Вітаю! Сьогодні хочу підняти таку цікаву тему, як ціноутворення на зброю і збройові аксесуари в Україні. І хочу наголосити, а подача в цьому відео може бути маніпулятивною, провокативною, але прошу не робити висновки заздалегідь. Всі ціни в цьому відео будуть переглядатися на момент кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі валютні конвертації будуть проводитися за поточним курсом Національного банку України. Формула, яка буде використовуватися в цьому відео, вона буде показувати лише наскільки одне число більше від іншого у відсотковому співвідношенні від меншого числа. В процесі, я думаю, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Конкретних висновків в цьому відео не буде, будуть лише одні провокації. До цієї теми мене підштовхнуло те, що нещодавно сталося з такою мисливською гладкоствольною рушницею, як Armsan R S S один, і проминуло багатьох власників зброї. Власне, ціна до тридцятого нуль четвертого двадцять четвертого року і після. І це на фоні постійного росту курсу і, власне, здорожчання зброї. А, взагалі, невдоволення цінами в Україні періодично проскакує по збройовим чатам. Знаєте, є такий вислів, як обговорюють на кухні. Оце конкретно про цю ситуацію. Про пістолети ми в цьому відео е, не будемо говорити. Я думаю, е, багато з вас здивовані, чому умовний Глок в Україні коштує тисячу сімсот доларів. Пропоную без зайвих слів перейти до відгуку і коментаря е, модератора, які були лишені на сайті е, однієї з торгівельних мереж в Україні. Користувач. Вітаю! Підкажіть, внаслідок чого на ем п'ять накинули п'ятдесят ка згори? Чи це спеціальна доставка? Відповідь модератора. Доброго! Зазвичай ми блокуємо подібні відгуки через їх провокативний характер. Але ваш залишимо та прокоментуємо. По-перше, хотілося б прокоментувати природу гіпотези про накинуті п'ятдесят ка. Маємо відчуття, що за орієнтир бралася ціна продажу на офіційному сайті виробника, де вона зазначена в розмірі двох тисяч доларів. Так ось, подібне орієнтування призводить до неправильних висновків через те, що внутрішній ринок США – це, власне, внутрішній ринок США, де мова йде й про кінцевого споживача. В нашому випадку це експортно-імпортні операції на умовах комерційного представництва, де окрім самої ціни закупівлі є ще витрати на зовнішню логістику, митні послуги, сертифікацію, внутрішню логістику, передпродажну підготовку тощо.
Не забуваємо про податки, зарплати співробітників. Також не забуваємо, що держава за два з половиною роки війни не зробила жодних спрощень по оподаткуванню чи розмитнення для комерційного ринку. А націнка на даний товар стандартна, і вона така сама, як і на всіх інших арках в асортименті. Так що відповідь на ваше питання щодо спеціальної доставки скоріше так, ніж ні. Е, я думаю, ні для кого не секрет, що зброя в Україні коштує е, значно дорожче. Для кожної країни ситуація може суттєво відрізнятися. Там інші законодавчі, експортні норми. Плюс ми, як звичайний плебс, ніколи не знаємо, по якій ціні ця зброя купується. А там інші оптові ціни, інше оподаткування і так далі. Будемо оперувати лише доступними для нас цінами. Я вам хочу сказати, що абсолютно не принципово, де ми це все будемо переглядати, саме тому я й не виокремлюю якусь конкретну торгівельну мережу. Скрізь ситуація плюс-мінус однакова, відрізняється лише асортимент. Давайте перейдемо і подивимось, скільки арка Colt M п'ять коштує в Америці. Візьмемо середню вартість, яку вказав шановний модератор, в дві тисячі доларів. А в Україні в кінці травня двадцять четвертого року коштує сто двадцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень або ж три тисячі сто вісімдесят вісім доларів. Давайте округлимо до трьох тисяч двохсот. Тобто націнка на все сказане вище модератором тисяча двісті доларів. Або ж шістдесят відсотків націнки. Тобто арка Colt M п'ять коштує в Україні на шістдесят відсотків дорожче, ніж для пересічного громадянина Америки. Я думаю, від цього числа можна відняти ще відсотків п'ятнадцять від вартості, бо це а, стандартна максимальна знижка, яку може виділити а, певна торгівельна мережа а, на свій асортимент. Тобто це така а, так звана дисконтна програма, м, яка м, каже тобі, а, принеси нам більше коштів, а, і з часом будеш витрачати їх менше. Але по факту ти все одно платиш за оверпрайсом завжди. Я не кажу, що дисконтні програми – це погано. А, ні, це просто чудово, коли ти з часом можеш витрачати менше коштів на свої хотілки в певній торгівельній мережі. Можете, звісно, заплювати, але е, ми з нашого карману оплачуємо все від прибутків для власників бізнесу до найменшої скрепочки в степлері. Хоча в результаті отримуємо те, чого бажаємо, і, скоріше за все, самі б того не отримали і не привезли б е, з-за кордону, ну, умовно. Тобто платимо за комфорт і за обслуговування. Ну і добре, е, що таке тисяча двісті доларів для, ну, напевно, будь-якої торгівельної мережі? Якщо так дуже абстрактно і прям, ну, типу, прикинути, тисяча двісті доларів, зараз нікого не хочу образити, ну, і я не знаю, які зарплати в працівників збройових магазинів, але уявимо, що це півтори-дві місячні зарплати лише одного працівника. Ну і ви, е, провокатори, один раз купили омріяну арочку, а людям там і за світ заплати, і за воду заплати, і за охорону, і ще, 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 копієчка до копієчки, і ще ж треба асортимент поповнювати, нові магазини десь відкривати. Але я читав, що основна стаття прибутку е, збройових магазинів – це не зброя, е, не цівки з прикладами і не ручки взведення, а витратні матеріали. Чесно, не можу прям сказати, що це істина, але е, самі уявіть, набої, мастила, мішеньки, е, шомполи, йоршики, патчі і так далі і так далі і так далі. Бо що? Правильно, зброю ми купляємо один раз, а за всім іншим збройовий магазин навідуємо набагато частіше. І якщо ви не маринуєте свою зброю в сейфі, а регулярно відвідуєте стрільбища, полігони, просто підрахуйте, скільки коштів у вас уходить на набої. Я впевнений, що в декого там е, кілька вартостей вашої зброї набіжить. Добре, е, тепер давайте перейдемо до е, іншої арки, до IWI Zion п'ятнадцять. Е, в Америці вона коштує тисячу двадцять доларів, а в Україні тисячу сімсот двадцять п'ять доларів. Тобто націнка в Україні шістдесят дев'ять відсотків. Це навіть більше, ніж на Colt M п'ять. Давайте подивимось на руків'я зведення Radian Raptor S D двостороннє для ар п'ятнадцять. Америка сто двадцять п'ять доларів, Україна дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень або ж двісті тридцять п'ять доларів. Націнка вісімдесят вісім відсотків. Добре, тут логіка плюс-мінус та сама. Згадуємо коментар модератора, згадуємо, скільки всього їм треба оплатити. І збираємо сльозки. Пишемо провокативний коментар. Але я, в принципі, так як я займаюся продажем аксесуарів, я можу їх зрозуміти, чому конкретно така ціна, тому що такі товари, вони можуть, ну, в, в мене, <laughs> місяцями і дуже довго вони, коротше, можуть просто лежати, і дуже рідко їх хто купує. Тому, скоріше за все, що тут ми стикаємося з такою проблемою, як попит і пропозиція. Коротше, ладно, давайте далі. Давайте перейдемо до зброї, але тепер вже турецького виробництва. Візьмемо ту, що є в мене у власності, Хатсан бі ті ес дванадцять. Вартість в гривнях двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень. До речі, вже коштує набагато дорожче. Або ж дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят одна турецька ліра.
А, переходимо на турецькі мережі магазинів. А, округлимо до е, сімнадцяти тисяч лір. Тобто що? Правильно, в Україні конкретно ця турецька рушниця коштує о, на сімнадцять відсотків дорожче. А тепер давайте подивимось на продукцію компанії Typhoon. Typhoon еф дванадцять та Typhoon Sierra. Typhoon еф дванадцять сорок одна тисяча вісімсот двадцять гривень або тридцять три тисячі триста двадцять лір. Typhoon Sierra тридцять дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень або двадцять шість тисяч двісті двадцять вісім лір. А що ж в Туреччині? А, давайте навіть найдорожчі варіанти порахуємо, які там є. А, двадцять дві тисячі лір та п'ятнадцять тисяч лір. А що по відсоткам? п'ятдесят один і сімдесят п'ять відсотків націнки від вартості в Туреччині. А, і це ми нараху... і це ми ще рахуємо а, найдорожчі варіанти там. А, а чому так? Я вам скажу, що я не знаю. <laughs> А, ціна ж не накидується аби як, правильно? Просто в мене питання, чому один булпап в Україні коштує на сімнадцять відсотків дорожче, а інший, да, він трішки кращий по якості, на сімдесят п'ять відсотків дорожче. А фішка тут в тому, знову ж таки, я до цієї теми вернусь, в попиті і пропозиції. А попит на Сієру і еф дванадцять значно менше, ніж на умовно розпіарену бі ті ес-ку. Але тепер давайте подивимось на ситуацію, яка нещодавно сталася з Armsan. Я б, напевно, пропустив її повз, якби не був її власником. <laughs> Я думаю, зараз відчують біль також ті власники, які колись купували зброю по одній ціні, а зараз вона коштує зовсім іншу і далеко не дорожчу. Випадок власника Diamondback ді бі п'ятнадцять, про який він розповідав на каналі Orkif точка нет, можна описати, напевно, лише словами дефіцит та ажіотаж. Це я про те, коли арки різко впали в ціні. Так от, така собі рушниця Armsan Armtac ар ес ес один приблизно місяць тому коштувала в різних мережах продажу сорок чотири тисячі вісімсот гривень. Це була остання верхня межа на цю рушницю. Власне, я її купував по такій ціні, якщо не враховувати е, знижку. А що ж ми маємо зараз?
Сколько?
До речі, вартість на магазини до неї е, місяць тому і зараз.
О, о, а, о.
Тобто що? Е, долар росте, вартість на зброю росте. Ціна на Armsan R S S один падає в гривнях майже в половину. Ну, а... <laughs> Я, я извиняюсь. <laughs> А тепер давайте зробимо так, як до цього робили. Перемось на турецькі сервіси. Дивимось ціни на базовий чорний Armsan. Ось у нас є такий сайт. Тут ми бачимо абсолютно різні види Armsanів. Є дерево, є пластик, різні кольори. Ось наш чорний Armsan, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять турецьких лір. Давайте перейдемо на інший сайт. Там також є Armsan, але, як бачимо, вони трішки відрізняються. По-перше, в них накладка і цівка без планки Пікатіні, трішки відрізняється приклад, але ціна не дуже відрізняється. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять лір. Давайте округлимо до двадцяти тисяч лір. Відкриваємо за курсом ен бе у на сьогодні. Це в нас двадцять п'ять тисяч сто чотири гривні. А тепер ми відкриваємо, скільки вона зараз в Україні коштує. Понімаємо, да? Тепер давайте отак зробимо. Відкриємо ось такий Armsan. сорок вісім тисяч триста гривень. сорок вісім триста. А тридцять вісім тисяч лір він коштує в Україні. Такий Armsan, я думаю, що, ну, в принципі, колір, колір трішки відрізняється, але якщо ми глянемо на загальну ціну на кольоровані Armsan, то вони коштують двадцять дві тисячі сімсот п'ять лір. В Україні коштував колись тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят дев'ять лір. І тепер знову, скільки він коштує зараз.
Тобто, місяць назад, місяць назад зброя продавалася за лютим оверпрайсом, з оверпрайсом в майже двадцять тисяч гривень. Йоу. Ребята, це щось нездорове. Це реально щось нездорове. До речі, моє питання про аргументацію падіння ціни на сайтах двох торгівельних мереж не пройшло модерацію. Я думаю, модератори зробили так само, як і наш перший гість сьогоднішньої програми. Просто видалити через провокативний характер. Нормальна провокація, правда? Вийшла. <laughs> Маю лише два питання. По якій ціні е, ви закупляєте цю зброю в Туреччині, якщо при вартості в двадцять три — двадцять чотири тисячі гривень ви все одно маєте значний прибуток як торгівельна мережа, щоб вам вистачало коштів на все те, що нам перший модератор написав? А істини тут немає. Просто будьте готові до того, що на розсуд ціноутворювачів, а, голів ринку, а, попиті, пропозиції, як я думаю, бажанні а, створити конкуренцію а, одної рушниці іншою рушницею. Ну, тобто в нас є дві торгівельні мережі, в однієї свій асортимент і в іншої свій. І от вони взяли і такі, хм, а давайте, ну, теж, ну, щоб у нас був свій, там, я не знаю, от раніше як було народний е, дробовик, то тепер зробимо народний антидрон. Ну, просто, е, ну, ціна на вашу зброю може суттєво впасти або триматися на лютому оверпрайсі, ви про це не будете знати. Все, що ви бачите, це ціна в магазині е, і ваші видалені коментарі е, через їх провокативний характер. Дуже дякую працівнику однієї з торгівельних мереж за е, дану мені відповідь, але е, е, ну, вона звучить неправдоподібно. А чому? Тому що я не знайшов жодних доказів того, що в Туреччині була е, вироблена якась е, інша, е, менш якісна партія. Моя думка, е, і вона, напевно, найбільш правильна, е, якщо не вдаватись до провокативного характеру. Коротше, думка в тому, що зараз через е, дуже великий е, попит е, на антидронові рушниці Armsan завезли дуже і дуже велику партію, що дозволило значно зменшити їхню ціну. І за це, безперечно, треба порадіти. Це чудово, це просто супер, це Мрія всіх споживачів, щоб було дешевше, ніж в країні виробника, бо рушниця стала більш доступна для пересічного українця, а тим більше військового. Але, е, напевно, е, скоро з Armsan зроблять такого собі конкурента бі ті ес на полі антидронових рушниць, тому що е, тайфуни дорожчі, е, ес ді дванадцять дорожчі, Сієри дорожчі, а з коробчастими магазинами альтернативи бі ті ес при його ціні в Україні, ну, по-моєму, просто немає. Але, як сказав представник однієї зі збройових мереж в Україні, не будемо сумувати за старими цінами. Просто коли вам вкотре будуть писати про провокативність ваших коментарів, знайте, що зброя такий самий бізнес, як і всі інші.
Да, ебать его в рот, втянули меня.